Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Орловська Надія Михайлівна, директор гімназії номер два міста Хмельницького, нагороджена медаллю «Трудова слава» в номінації за особистий внесок в розвиток освіти та активне впровадження педагогічних інновацій.
Дякую. Я дякую за нагороду і намагатимусь виховувати наше молоді, молоде покоління так, щоб їм не хотілося від'їжджати з України, а навпаки її змінити, зробити щасливою державою. Дякую. Нашим колективом, колективом гімназії номер два, здобуті надбання, які можуть слугувати сьогодні освітянському загалу у їх щоденній праці, щоденному такому непростому завданні по створенню такого толерантного середовища. А ще хочу сказати, що ми маємо такий цікавий статус, статус школи майбутнього. І саме прагнучи показати або здобути такий досвід, який би пригодився по-справжньому у нашому освітянському житті, створити школу доброти, школу затишку, школи поваги один до одного, вчителя до учня, учня до учня, батьків до своїх діток, вчителя та батьків. Саме нами ось цей увесь досвід зібраний надзвичайно цікавий навчально-методичний посібник, який називається дуже цікаво «Школа толерантності. Шлях до побудови толерантного суспільства». Ось буквально недавно, нещодавно, на початку березня, досвід саме цей ми демонстрували на міжнародній виставці «Освіта дві тисячі тринадцять». І ота зацікавленість, бо сьогодні актуальність толерантних стосунків між людьми у нашому суспільстві надзвичайно гостра. І ми прагнемо десь у своїй праці, саме здобувши той досвід, дати іншим, щоб вони мали у своїй щоденній праці, користуючись цим досвідом.